Три, левой, левой, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, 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 два, три. Левое плечо вперед.
Слава Україні!
Слава Україні! Наш оплот держави!
Слава Україні!
Героям слава!
Чого ви не співали? Чого не співали? Соломія славі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А я застіснявся. Я зараз все зроблю. Ну, цю сумку наклала вашу. Оце хоч на говно вибуть.
Земля від нашої ходи. Солод, солодка, у Дніпрі вода, ми нап'єм з Дніпрової води. Солод, солодка, у Дніпрі вода, ми нап'єм з Дніпрової води.
Згадавши ту війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани, цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни. Що тоді мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини.
Початкова школа до мене.
Здравствуйте, свято вас.
Давай, сюди стоїмо. Сюди. Почекайте, почекайте.
Будь ласка, мене відео включений чи ні? Бо я щось не можу зрозуміти.
Мгм.
А ну включіть мені.
Я не вмію.
Як отут десь включити?
Я вас не...
Блін. А зараз, ні? Блін, чоловік на роботі, він завжди знімає.
Я не знаю.
Цей травневий день, страшні чотири роки, ми йшли до цього дня, крізь муки і тривоги, ми виграли добра, крізь муки і тривоги, ми йшли до перемоги, ми йшли до перемоги, а перемога, перемога, перемога.
А твой, а твой дядька, а твой дядька.